Три проводки на судака, якими я користуюсь. Почну з ось такого Easy Shiner в розмірі чотири дюйма. Однією з найбільш вживаних мною проводок для ловлі судака є подвійний підрив. Я чекаю, поки моя приманка впаде на дно, та починаю ось такі рухи катушкою та вудлищем два рази. Тобто два підриви ось такі, бачите? Обов'язково після двох підривів приманка має впасти на дно. І так тягну аж до самого берега. Підбираю грузило. Фаза падіння має складати близько двох секунд. Другим типом проводки є такий одинарний підрив. Так само опускаєте приманку на дно, то починаєте ось такі одинарні підриви до самого берега. Цей варіант проводки більш інформативний зі сторони, скажімо так, відчуття рельєфу. Даною проводкою можна з більшою вірогідністю зачепитися об щось на дні. Ну і третій тип проводки. Я його використовую не так часто, але також використовую. Рівномірна проводка вблизь придонного шару. Тобто я опускаю приманку на дно та починаю рівномірно приманку проводити над дном, роблячи три-п'ять обертів катушки. Дана проводка в мене працює не так часто, але бачив, що в принципі риболови-спінінгісти дуже часто користуються даною проводкою саме для ловлі судака. Особливо на доволі крупні приманки п'ять-шість дюймів.